Чи вигідна війна між Ізраїлем та Іраном Росії? Як конфлікт на Близькому Сході вплине на війну в Україні та чи є чого навчитися українцям в ізраїльського командування? Думки західних військових аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Про можливу ескалацію конфлікту між Ізраїлем та Іраном заговорили ще рік тому, але нині ця загроза реальніша, ніж будь-коли. Чимало українських політиків та військових аналітиків передбачають менше російських обстрілів. Мовляв, Тегеран більше не зможе надсилати балістичні ракети країні-агресорці, бо потребуватиме їх сам. Але насправді війна на Близькому Сході абсолютно невигідна Києву, кажуть західні військові експерти, бо не лише забере увагу від проблем України, а ще й може відтягнути частину ресурсів.
The only thing I think have is that Israel relies heavily on air defense systems to protect its country.
Ну ось, до прикладу, у своєму захисті Ізраїль сильно покладається на системи ППО. Так, у них є залізний купол, є праща Давида, є Ерроу, але також є Петріот та інші американські системи.
Yes, it has Iron Dome.
І якщо вони використають свої запаси, то їх звідкись треба брати.
Yes, it has David's Sling. Yes, it has Arrow, but it also has Patriot, and it also has other American systems.
Ракет для Петріотів насправді обмежена кількість. І тут два варіанти: кому Америка їх віддасть – Україні чи Ізраїлю.
If those systems are being used up, if you were the Russian president, you would probably be encouraging Iran to fire more missiles, because that would mean more defense missiles being used up.
Тож, якби ви були російським президентом, то підбурювали б Іран запускати побільше ракет, бо тоді витрачатиметься більше ракет ППО і менше залишатиметься для України.
America puts more to Israel.
Well, for Ukraine, as we have seen since the start of conflict in Gaza almost a year ago, United States, which has supported both and is supporting both Ukraine and Israel, did divert some of its military aid to Israel and at some point probably even prioritized Israel over Ukraine, at least
Як ми вже бачили від початку конфлікту у Газі майже рік тому, США, які підтримують обох, і Україну, і Ізраїль, таки перенаправили частину своєї військової допомоги Ізраїлю. Навіть можна сказати, що зробили останнім пріоритетом. Отже, дуже ймовірно, якщо конфлікт розшириться, то США збільшать доправку зброї до Ізраїлю.
Крім того, Москва може використати розв'язання війни як демонстрацію безпорадності США у забезпеченні стабільності в регіоні. Вона продовжує просувати ідею мультиполярного світу, де Штати мають позбутися свого впливу. Утім, попри певну користь від великого конфлікту на Близькому Сході, він все одно невигідний Росії, наполягають військові аналітики. Москва вже неодноразово намагалася понизити градус напруження. Вона тримає відкритими обидві лінії для перемовин – і Тегеран, і Тель-Авів. Уже довгий час Росія позиціонує себе посередницею між Ізраїлем та його сусідами. Їй вигідно продовжувати вдавати із себе миротворицю.
possibly instead of being useful ally and supplier of weapons to Russia, might become actually a burden for Russia, an ally which will require Russian assistance, it was the case with Syria in 2015, when Russia had military in order to protect the Assad regime in Syria.
Втягнення Ірану у війну перетворить його із корисного союзника та постачальника зброї до Росії на потенційний тягар, який сам потребуватиме російської допомоги. Як це сталося у Сирії у 2014-му, коли для захисту режиму Асада Москві довелося провести наземне військове втручання. Кремль точно не хоче нічого такого, бо не має достатньо ресурсів.
So Russia support destruction that Russia will have alongside able to prevent its allies such as Iran and Hezbollah, as well as Hamas, destroyed,
Крім того, Росія, напевно, постарається зробити все, щоб її союзники Іран, Хезболла та Хамас не були знищені. У неї чудові відносини з цими терористичними організаціями, і вони їй потрібні у цьому регіоні.
Водночас західні аналітики обговорюють ізраїльські уроки для України, бо як би там не було, країни об'єднує те, що вони оточені недругами. Щоправда, Україна змагається зі значно більшим і потужнішим ворогом, тоді як Ізраїль сам є найсильнішим у регіоні. Тож військова тактика країн відрізняється. Приміром, Тель-Авів сміливо ліквідував лідера Хезболи, тоді як ліквідація Путіна ніколи не була варіантом для Києва. Захід не підтримає. Хоча знищення Насралли ще й сигнал для Путіна. За бажання жодні бункери не рятують від розплати.
Насправді, якщо подивитися на історію, то більшість таких терористичних організацій як гідри. Відрізаєш одну голову, інша відростає. Так що це невелике досягнення.
Україну можна позитивно порівняти з Ізраїлем у її рішучості щодо перетину так званих червоних ліній, особливо встановлених путінською Росією. Київ доволі сміливий щодо проведення потенційно ефективних військових операцій на російській території, як от у Курській області. Тут Україна діяла дуже схоже на Ізраїль.
Також Україні варто було б перейняти ізраїльську мобілізаційну програму, кажуть експерти, коли за кілька годин військо можуть поповнити тисячі людей. Варті уваги й військові виробничі потужності єврейської держави. Хоча підтримка США для країни все ще дуже важлива. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.